Частина земель у Берегометській громаді – це ліси. Тут займаються лісозаготівлею та переробкою деревини. Філія лісового господарства друга за кількістю сплачених податків у громаді та входить в 10 найбільших платників податків в області. Через законопроєкт про лісову реформу у громаді, кажуть, переймаються, що податків буде менше.
Лісопереробка – це основа нашої громади. Тому на даний час, якщо підприємство доведуть до якогось стану, що воно буде або не платити на нашій території податки, або буде скорочено чисельність людей, це дуже негативно вплине на нашу доходну частину, а це заробітні плати наших освітян, працівників культури, наш благоустрій, фінансування нашої медицини.
У Берегометському лісгоспі працює понад 500 людей і скорочень наразі не планують, каже директор Роман Приказка.
Дана реформа назрівала як і в області, на території України вже давно. Я думаю, що це вчасно і її давно потрібно було робити. На людях, на роботі підприємства нічого не помінялося. Станом на сьогоднішній день ні скорочення, ніякого по підприємству не було, нічого не закрито.
Проєкт закону опублікували на сайті Держагентства лісових ресурсів. Пізніше на сайті президента створили петицію, щоб проєкт не розглядала Верховна Рада. Петиція набрала потрібну кількість голосів. Збір підписів ініціювала й Асоціація міст України. Директор регіонального відділення Павло Горюк говорить, проєкт закону суперечить принципу децентралізації.
Мова йде про землі, які знаходяться в межах населеного пункту, на яких розташовані ліси. Так от, ці ліси, якщо цей закон буде прийнятий, то ці ліси разом з землею, яка є комунальною власністю громад, перейде у державну власність. Громади втрачають значні фінансові і матеріальні ресурси. Ці землі – це є додатковий, був би додатковий ресурс, де можна було би організовувати якісь, допустимо, рекреаційні зони. Таке укрупнення цих підприємств, які ведуть лісове господарство, призводить до значних скорочень. І вони вже відбулися. Значні скорочення – це є робочі місця, податки.
На думку голови Глибоцької громади Григорія Ванзуряка, держава має бути тільки регулятором, а не повноцінним користувачем надр та ресурсів.
Я вважаю, що справедливим було залишити би в громаді, нехай би це був якийсь відповідне спеціалізоване підприємство, якщо потрібно, то на рівні там області чи як, але все-таки держава нехай здійснює контроль за діяльністю тих чи інших лісгоспів, але все-таки здалося, щоб таке підприємство працювало на Буковині, бо фактично ми втрачаємо, передавши це у державні руки.
Також, на думку Ванзуряка, отримання статусу земель як державних, наприклад, колишнього Путильського району, де переважають ліси, зменшує здатність громади на свій розвиток. Вони не зможуть конкурувати з приміськими.
Ми спочатку передали, скажімо так, державна власність, потім з державної власності формується акціонерне товариство, потім залучаються інвестори і наступним кроком може бути роздержавлення тієї чи іншої галузі. Є багато таких підприємств, які колись належали державі, пізніше стали в руках тих чи інших підприємств і тих чи інших установ.
Реформа в лісовій галузі потрібна, щоб ефективніше керувати всіма лісгоспами, вважає начальник відділу лісового господарства Офісу лісів України Ігор Чебан. Зокрема, планувати бюджет та підтримувати неприбуткові лісгоспи, а також залучати іноземні інвестиції як велике підприємство. За його словами, скорочувати планують лише адмінперсонал, робітничі посади залишать.
Хочу сказати, що податковий кодекс не змінений. Ті податки, які сплачувалися раніше до місцевого бюджету, до державного бюджету, до всі цільові програми, теж виконуються зараз в єдиній системі, бо тому що ніяких змін в податковому законодавстві не відбулося. Тобто і податок з фізичних осіб, і податок на землю, і за заготівлю деревини, відповідно до того розподілу, всі податки, які були сплачувалися до цього часу, так і сплачуються сьогодення. Процес оптимізації десь частково воно відбувається, бо тому що не всі ми проходимо зараз і цифровізацію документообігу, і виписку лісорубного квитка.
Проєкт закону наразі у Верховній Раді не розглядали. Петиція проти законопроєкту на розгляді в президента. Зараз у проєкті закону йдеться, що 100% акцій акціонерного товариства належатиме державі. Христина Тимофійчук, Роман Пилатик. Новини на Суспільному. Чернівці.